Коротко.
Так, ну навіщо коротко?
Проблема качества управления – это, наверное, одна из главных проблем в Украине. И, в общем-то, все, о чем вот сейчас вот происходила дискуссия, это дискуссия об инструментах, а не об применении этих инструментов.
Ребята, не играйте.
Питання.
А це не питання, це я вибачаюсь. У нас була ж не тільки революція гідності, але ще й була антикримінальна революція. Так, це до польських друзів. І розуміння того, що це була у тому і антикримінальна революція, питання таке. Вона нам ускладнює життя. Цивілізаційний вибір народ України зробив, як би там не було, але крім цивілізаційного вибору, у нас ще постала проблема закостенілості влади в питаннях реформування країни. І саме в питанні реформування територіальної проблеми. Ну, перша і головна відмінність від Польщі нашого досвіду у тому, що зміни до Конституції, які вкрай потрібні, є спроба вирішити в неконституційний спосіб. Ну, це перше. І звуження конституційних прав людей може призвести ще до одного вибуху. Тобто є певна загроза у тому, що ліберальна конституція, яка в нас зараз є, ну вона направлена на людину, може бути більш спрямована в соціальну. І це може призвести до вибуху. Як Польща вийшла з
Щось таке нерозуміле, що ж
Так людина
цього
таке, що ж
розуміє.
положення,
таке?
Ну там же написано кома, почти написано, что реально предлагается делать то, что уничтожает громаду.
тобто вийшла на ліберальну конституцію, яким чином тепер нам вирішувати цю проблему?
Сводочка Вот. И способ неконституционный, главное, изменения Конституции.
Дякую.
Какое право давали Верховному Совету изменять Конституцию?
Сюда, в эту сторону микрофон, пожалуйста.
Минуточку, подождите, микрофон, пожалуйста, сюда, мы будем передавать по мере.
Мы же поднимали руки.
А что это за узурпация?
Подождите.
Собрались, давайте будем диалог вести.
Так мы же поднимали руки-то сколько?
Я прошу, будь ласка, тихіше, тому що є регламент і є, мабуть, якісь правила, а не всі хором будемо кричати.
Время, время ограничено.
Всі, хто задає питання, всі зададуть. Але будьте поважні друг до друга і дуже коротко задавайте питання.
Ну, ми бачимо, одним не коротко, іншим коротко.
Все. Будь ласка.
Ну ви вже питали.
У мене дуже прості питання. Перше питання: скільки юридичних осіб